Дайте связь, що наш дрон працює над...
Противоположную сторону от того места, куда должны заходить пацаны с арматой.
Танчики вперед, вперед, ви за ними.
Со второй линии отступают, бегут на третью.
Плюс-плюс.
Вот пацаны.
Виходить, що не перші ще заїхали.
Да.
Красота.
Красавчики, нахуй.
Красавчики. Ходімо. Ти тут? Все, грузимося, їдемо наш туди вже. Остальное все. Забезпечити пану капітану підтримку розвідницьку. Тимушки, все. Щось русня на попущеному не стріляє.
А?
А чого русня не стріляє?
Ну, відколи взяли, то да.
Трохи на кріпячу.
Ну, відійшли вони просто. Ну,
Ага. І танчиками вони не так це зараз.
танчики два штуки спалили за 2 дні.
Да, я знаю.
Да, плюс-плюс, тут по накатаннях побачиш дорогу.
Пане капітане. Бажаю здоров'я.
Так, що, я вас бехи не сажу. Можете, в принципі, їхати, готовити все. Готуєте, і я туди підскочу.
Плюс.
Все, йди, борт давай.
То Артемі, перевірка зв'язку.
На зв'язку, чую тебе добре.
Плюс.
Вот это наша позиция. Да. Вот, ну.
Чикс.
Ось тут.
Отут от прямо, да. Ну що. Вітаю. Вітаю. Так.
Да, забирай.
Давай обустроїмося десь.
Что скажешь?
Безупречно.
Пока, мне кажется, это лучшее. Лучшее, что мы видали. Так, все, пошли посмотрим, где укрытие. Ага.
Там оттуда еще туннель, туннель.
Если что, то тут накатик, тут накатик, где там что-то, да?
Да.
Ага.
Сюда запрыгнуть я вообще без проблем.
Я сюда буду запрыгивать.
Да, я тоже об этом подумал. Пойдет?
Ну, я такого еще не видел ни разу. Сейчас зв'язочок наколдуємо. Так, взлітаємо, спостерігаємо Тор Тьомі.
На зв'язку, чую тебе на 3.
Бронегруп починає рух, можете злітати, спостерігати.
Ну що, погнали. Час працювати.
Так, мамай на розі. Ну, з Богом, пацани.
То да. Ебашат пацаны. Работают, но все идет перелетом. Ну, ковушка. Ага. В район начали накидывать. Накидывают типа на противоположную сторону от того места, куда должны заходить пацаны с армата. В те улицы дальние типа.
Дайте связь, що наш дрон працює над групою.
Сармат, я маркер прийняв, плюс, плюс.
Воно переїжджаєте.
Таксист, держись, держись высоко, чтобы не сбили. Найди бронегруппу, наблюдай за ней.
Танки, танки, я сама.
Все будет нормально.
Сармат, я ми танчики ззаді нас.
Танчики вперед, вперед, я за ними. Вперед, вперед.
А де вони знаходяться? Я тебе картинку дам. Щоб ти дивився просто у нього з екрану і бачив, що відбувається. Як воно їде, чи так, як треба. Все, він тобі буде показувати, якщо тобі треба подивитися.
Да.
Сопровождай бронегруппу, наблюдай, що з ними, і докладывай, що происходит.
Талмуд Тьомя.
На зв'язку.
Бронегрупа рухається, спостерігайте. Якщо побачите там ворожу техніку, яка розгортається, давайте по координати, щоб туди коригував вогонь.
Якщо бачите там ворожу техніку, яка розгортається, давайте координати, щоб туди коригував вогонь.
Плюс, прийняв.
Ворожа технічка, де ти є?
Хорошо их видишь?
Ну, я их поснимал, сейчас буду возвращаться на...
Хорошо. Так от розвертається наша техніка, зараз дамо.
Що там? На полі бою щось є?
Їдуть, там нічого наче не лупить.
При виявленні техніки противника негайно знищувати, негайно знищувати.
Дивись, там ще не виїхала.
Там машина якась їде.
Де?
Ось маленька, легковушка.
А ну так на сторону долини дивись. Опа, от же приход наш.
Артуха пішла працює. Якщо що, якщо.
Танчок їде.
А?
Танки їдуть.
Четвертої роти?
Ну, наші ще.
Ні-ні, старий четвертий не їде.
Зараз подивлюся.
Талмуд Тьомя. Чи спостерігаєте рух техніки піхоти? Питання.
Ні, не спостерігаємо.
Ой, пойду.
Ну що там у нас?
Їдуть, їдуть, все добре. Але вже прильоти.
Може. А чим градом?
Ні, одиночний арта. По ним ведеться вогонь.
Так, бачимо, горить беха.
Ярить.
Зараз наші вийдуть перші на рубіж.
Не ясно.
Субісто, да.
Може, зараз заїдуть і всім.
Що?
Ну, наші заїдуть і все раз.
Амулет, я Сармат, другий танк об'їжджає вас і вперед, вперед. Продовжуємо рух.
Так, наша бронегрупа наче вся ціла їде.
Прийом, ти видиш техніку противника?
Вон є рух.
Я рух?
Є рух. Вон поїхала колона.
Є, все, зараз всі разом поїдемо.
Можеш поближче, якщо не видно, підлетіть, якщо нормально.
Вон наші рухаються ось тут, по зеленці.
Де ви зараз знаходитесь?
Четверта рота перша вже виїхала чи ні?
Бліндажа, бліндажа,
От наш танк стоїть, далі поїхав другий. Ось вони рухаються вже.
А всі, да?
Да.
Ага.
А їх рота ось тут рухається, ось вона.
Вони наші не їдуть.
Ззаді наша, ззаді наша, спереді спостерігай, спереді спостерігай.
Он уже один переїхав.
Вже переїхали.
Ведуть вогонь наші. Ну вони їдуть, дивись куди.
Ні, то наша, походу.
Це наші, вони рухаються і стріляють в ту сторону. Ну, давай подивимось.
Наша, наша.
Наша техніка.
Вони заїжджають.
Та походу.
Талмуд Тьомі.
На зв'язку.
Техніка наша, взлітайте і спостерігайте за їхнім рухом.
Плюс, плюс, меняем батареи. Вон поехали наши красавчики. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10 единиц. И одна уже внутри. Убегают, убегают. Пиши, со второй линии отступают, бегут на третью.
Біжить піхота, тікає.
Плюс спостерігайте, доповідайте по зміни.
Те що, виходить, що не перші ще заїхали?
Да.
Красота.
Красавчики, нахуй.
Красавчики.
Це добре?
Ну да. Ні, ну коли одночасно, то добре, а якщо.
Одночасно тут не. Да, плюс, плюс, наша техніка вже заїхала. Дивіться там все.
Тут уже война. Вот тут уже вот на этой линии наша техника.
Да, я понял.
Вон, бэхи наши. И тут еще движ едет. Вон едут и наши тигры заезжают.
По нашим ведеться вогонь.
Да? Чим?
Що?
Щось дрібне. І наші ведуть вогонь. У відповідь.
Я може по краю, зараз, якщо вони там упруться, не картухою туди попробуємо накидати.
Ні,
На.
Чи в їх сторону. І ще хтось доганяє їх.
Точки активності противник.
Танк, походу.
Ти нормально це все бачиш? Ти ближче треба підлітати?
Повтори, повтори, канал не пройшов.
Я не можу ближче, дуже вітер сильний.
Так підлети може.
Ну дивись, приймай рішення.
Ні, тут не вийде.
Дрон бережи.
Да, на каналі.
Плюс, плюс. Що там у нас в центрі? В центрі що робиться?
Убегают с третьей линии на четвертую. 6-8 человек.
Тьома Талмуд.
Пехота.
Тікає з третьої лінії на четверту.
Плюс спостерігайте.
Еще. 3, 4, 5, 6. И сзади еще человек 6.
Так, наша бронегрупа наче вся ціла їде.
Мало прийом, ти віриш техніку противника?
Контролюй. Гради.
Прильот на залп. З півдня наїде дві одиниці техніки.
Ворожа.
Дві одиниці ворожої техніки заїжджають рівно з боку танк та тайфун.
С тайфуна высаживаются люди.
Дайте координати. Давайте спробуємо, якщо наша техніка далеко знаходиться від тої точки.
Вот, она едет, смотри, она едет. Так. Все, тайфун поехал, давай танка.
Танк дальше по первой улице.
Да, по этой улице, короче, метров 50 в сторону, он разворачивается.